29 вересня, місто Дніпро. І це до вашої уваги болгарська селекція, сорт називається Вілена. Це оцю сторону трошки підрізав, ось вона в ящику. А це ось я зараз лучше підріжу. На кущеві десь приблизно кілограмів 45 плюс-мінус. От. Ягода у Вілени каплевидна, ну, зовнішньо прикольно. От. Консистенція в неї щільна, але без підхрусту, з хорошою цукристістю вже на сьогоднішній день. Шкірочка при їжі взагалі не відчувається. Ця ось сонячна сторона, то вона має такий невеличкий загар. Так, а на тій стороні взагалі без загару. Цукристість, звісно, от ягоду скуштував, доволі хороша. На кущах збирається також доволі непогано. От, гребеніжки товстенькі. Грона формує, ну, в тому році грона, звісно, були дурні, такі грона не треба. Там грона в тому році було в середньому кілограма по півтора. В цьому році грона десь приблизно в середньому кілограм. От якраз те, що треба. Ягода десь приблизно грамів 16, плюс-мінус. От такі гронка в тому році ми коли вивезли на базар, то людям дуже зайшли. Сподобалася їм консистенція, цукристість. Ну, коротше, все, що треба, все в даному сорті є. Дуже хороший. По терміну дозрівання, от він був готовий вже днів 10 тому. Вже був готовий, але знаючи те, що він на кущах доволі таки непогано зберігається, ми ще залишили, думаємо, хай підбере ще цукристості. От, і тоді зріжемо. От 29 вересня і робимо зрізку. Зараз я вирізаю зараз оцю сонячну сторону більше виріжу. От, сонячну сторону виріжу, а за тиждень ті гронки, які на тій стороні, вони підтягнуться. От, і по цукристості, власне, кущ буде на них працювати за тиждень і виріжеться і поїде вже на наступний тиждень, а інша частина цього винограду повністю треба буде зрізати. От, тому що я помітив, поки ти не зрізаєш з куща, ну, особисто з Вілени, не зрізаєш ягоду, то вона собі зберігається доволі таки непогано. Але якщо ти зрізав половину і половину залишив, і, наприклад, залишиться вона на пару тижнів, тобто зріжеться через вихідні, то вона швидко починає ягода пропадати. Ну, тут два фактори. По-перше, вона тоді швидше дозріває.
А другий момент — це те, що зараз якраз такі погодні умови, що вдень жарко, вночі холодно. Потім ось ще почнуться ранкові роси, і от ранкові роси зроблять свою справу. А там виноград хоч обробляй, хоч не обробляй, фіолетово буде. Коли він стиглий, то вже особливо нічого не допоможе. То саме кращий варіант — зробити собі холодильник, зрізати і покласти в холодильник, щоб він тоді там зберігався. От. Так що Вілена — це на сьогоднішній день, я скажу, що от розігнали кущ і вже виноград доволі таки достойний. І по розмірам грони, ягоди, ну, дуже хороший. Вілена, болгарська селекція.